Всім привіт! Сьогодні виїхали біля хати спробувати на щуку, на окуня покидати. Сьогодні трохи вітер. Ось приїхали на річці тут. Дивлюсь, люди є, на лодки плавають навіть. Кажуть, окунь бере. Ми тут зимою ловили окуня з Юрою. Непоганий окуня брали на цій річці. То вирішив я поки на мікроджиг пробігтись. Спробувати. Не знаю, щось буде, не буде. Будемо показувати. Перший заброс перейшов на інше місце. Вже і зацеп. Відразу сход. Була покльовка окуня. Невеличкий окунь був. Взяв біля коряшки і відразу в ту корягу він і зайшов. Так. Тут теж таке місце. Взимку завжди ставлять жерлиці. Тут іде воно таке теж піщане, але а, більш глибше. Іде яке то русло тут по цій стороні не більше. Вітер трохи заважає. У мене ще груз чотири грами, трохи тяжкий, так як тут течії немає і невелика глибина, бистро падає. Трохи шугнув його тим, що зачепився. Пройшов вже піврічки і так нічого і не було більше. Вже поставив кислотну і не хоче. Вже кучу переміняв. А то була одна покльовка і все.
Ось цей поворот, де ми осінню брали, точніше зимою з льоду на перший лід брали окуня. Тут ось теж брав окунь непогано. Такого лівіше по цьому, але поки нічого. Всім привіт! Сьогодні вибрався знову в сосни. Вже в обід приїхав. А, взяв з собою лодку. Хочу поплавати, покидати. Попробувати все-таки знайти окуня і щось зловити. А, у нас зараз десь друга година дня. Друга година дня. Плаваю годинки три. Щось попробую знайти, може. Може вийде. Другий заброс і відразу взяла торпеда, гляньте яка. О, що вона творить? Гляньте, як жадно взяла. Відірвала мою силіконку. Другий заброс. Відірвала силіконку. Але крючок у неї в гортані. Щуку забираю, бо вирвала зябри. Ось на таку релакс з червоним хвостиком, чорна з білим, але це інша. Теж, бачите, тут ловив на її. Е, ось така упала в воду. У мене є трошки більшого розміру ще, одна є ще ціла така. І інші меншого, ой, більшого розміру. Не знаю, зараз поставлю, спробую. Не знаю, що буду робити, але скоріш за все, що прийдеться ловити на щось інше. Тільки щось роблю проводку. Був удар під кувшинками недалеко. Ось буквально тільки щуку зловив, оце інший заброс.
Дурі. Так буду плить трошки далі. Приплить. Приплив ось такий типу залівчик іде тут. Тут осінню завжди в дощ. Непогано щука брала. Та поки кидаю, немає результату. Але на корчу знайшов е, вертушку Мепс. Не знаю, якого вона кольору, але червону цяточку. Троєчка така Мепс. Ух ти, злякала. Така о Мепс. Не знаю, відмию дома. Буде видно. Будемо пробувати на її ловити теж. Так дивлюсь на ветки. І ржавий крючочок висить у воді. Зараз пропливу ще туди далі, так за поворотом іде так поворотик. Спробую. Може, що і буде. Там теж гарні місця такі. Зимою на жерлиці навіть е, була якась покльовка щуки. Щука нуль сорок леску просто як струну порвала. Ми бігли з повороту звідси, мабуть, метрів там до ста метрів, як бігти, стояла жерлиця. І ми за нею, до неї прибігаємо, я за нею підсікаю, тільки щолки немає. Нічого. Пішла вона далі.
Щось вже плаває стільки часу і все одно ноль. Вже і на мікроджиг обкидав кучу місця. І на щуку піврічки проплив. І нічого. Ось ми тут взимку ловили теж окуня на цьому місці. Але нічого нема. Навіть не удара, ні на мікроджиг, ні, ні щука не хоче брати. Ну що, проплавав я десь вже, мабуть, години три. Трошки може менше, зараз десь четверта година дня. Дві годинки точно поплавав. А, була одна покльовка, більше нічого не було. А, хлопці плавають теж ось. А, взяли одну щучку, грам триста-чотириста, каже, теж тільки заплили і взяли. Два мужика плаває на початку річки, але не знаю, видно, тільки приїхали. Ну, чотири лодки на воді для такого місця це забагато. Результат, оце щучка, грам сімсот одна. Забрав, тому що вирвало зябри. Всім, кому сподобалось відео, можете підтримати лайком. Всім до нових зустрічей.